А, вже знімаємо? Все окей, добре. Привіт. Ну, ось ми зустрілися. Настав той день, як я обіцяв, ми сьогодні будемо робити крісло Кентукi. Так воно виглядає на папері і так воно виглядає вживу. Скажу одразу, крісло для якісного відпочинку. На ньому можна розвалитись, курити кальян, пити улюблений напій. В моєму випадку це пиво, але п'ю я чай, бо трошки прихворів. Додати можна ось таку подушечку, щоб в вашому п'ятому місці було комфортніше. Крісло є небезпечним для дітей, бо воно, коли ти облокачуєшся на спинку, воно зручно, комфортно. Коли ти нахиляєшся, воно падає. І, на жаль, був випадок, у нас мала впала, тому ми дуже обережні з ними, коли на них сидять діти. Тож в цьому відео я покажу тобі всі етапи, як робити це крісло, які лайфхаки, що я використовував. І додивись відео до кінця, в кінці я скажу, скільки це все коштує. На ринку таке крісло коштує приблизно починаючи від 1000 до 1700 одне. Так, які етапи? Ми ріжемо дерево, відміряємо, ріжемо, сверлимо отвори необхідні, потім ми його зачищаємо, обпалюємо, покриваємо лаком, чекаємо, поки висохне, збираємо докупи. Важкого нічого в виробництві такого крісла в принципі немає, потрібні рівні руки і невеликий набір інструментів. Тож поїхали, покажу, що ми будемо використовувати. По інструменталці нам знадобиться дрель, сверло, десятка, шпильки я брав 8, якщо візьмете сверло 8 і шпильки 8, або навпаки там шпильку 10 і сверло 10, то у вас будуть великі проблеми, коли ви будете збирати його докупи. Тож моя порада: шпильки 8, сверло 10. Містер Болгарін. І насадки. Це по дереву, по металу, треба буде обрізати шпильки. І диск для шліфовки дерева. Раніше я використовував ось такі шматочки наждачки накручені, але скажу вам одразу, не беріть краще такий варіант. Ось це чудовий. Ліпучка і шпакльовочна, наждачний папір клеїться на нього. Набагато краще, тому що в цьому випадку ви просто загладжуєте ворсу. Якщо ти проводиш по дереву, наприклад, в цю сторону, воно гладеньке, а якщо в іншу, то воно буде чіплятися. Тож використовуйте краще ось таку. Олівчик для малювання по дереву і креслення, метр і щітка з лаком для покриття. Ну і не забуваємо горілку для того, щоб опалювати. Мало не забув, ось вона.
Тепер перейдемо по матеріалу, що нам необхідно. Це дерево. Я беру брус 30 на 40. Цього достатньо, абсолютно, воно є і міцне, і виглядає гарно. Ось такі ось шайби. Гайки я беру з пластиковою такою вставкою, по типу як з контргайкою. Ну, це зручніше, вони не будуть, якщо постійно використовуєш, вони не будуть розкручувати шпильку.
І тут я забув про шпильку саму, але згадав, коли монтував. Шпилька метрова М8.
Схему, розміри цього крісла ви без проблем знайдете в інтернеті, тут немає нічого секретного, просто треба бажання.
Перші рази я замовляв, щоб мені дерево різали одразу на лісоскладі. В принципі, це непоганий варіант, щоб зекономити час. Доплачував я за це щось в межах 50-100 гривень. Але мені не подобалося, що зрізи були нерівні, інколи довжина була не та, що мені потрібна, бо ловити ті 5 мм ніхто не буде. І мені доводилося підрівнювати торці, якось викручуватись. Тож зараз я сам роблю розкрой. Це легко робиться. Основні правила – це мінімум залишків, ну і бути уважним.
Так, перший лайфхак. Нам треба буде сверлити доволі багато отворів на однаковій відстані. Для цього я зробив ось такий трафарет. Зробив отвір, який мені необхідно. Підставляю наш брус і засверлюю його. Ось такий виходить брусочок. Отвори на потрібному місці. Те, що є така штучка, це без різниці, бо це у нас буде всередині, це видно, нічого не буде. І закрити шайбою. Що стосується таких шаблонів, забув сказати, саме для таких ситуацій існує чудове правило, наша приказка – це 7 раз відмірь, 1 раз відріж. Краще 7 разів поміряти, зробити правильний шаблон, ніж потім в кінці дізнатися, що всі отвори зроблені неправильно. Не забуваємо про уважність, бо може бути і таке. Оці дві дирочки, отвори трошки промазав. Другий швидкий спосіб, щоб не займатися кресленням. Беремо отвір там, де ми впевнені, що він вже правильний. Підставляємо рівно до нашої заготовки і сверлимо. Виходить ось так. Наступний етап – це обробка дерева. Ось такі у нас брусочки. Це, звичайно, дерево не стругане, сосна.
Бачите, роботка трошки пильна. Брусочок має такий вигляд. Зняв трошки фаски, щоб було гладше. І тепер треба таким чином обробити все дерево. Хотів зробити стільці за один день, але непереборні обставини не дали мені цього зробити. Найкращий дегустатор. Хоп. <gasps> У нас картопелька з салом, з цибулькою, люляшечка і грибочки.
У попередніх відео забув розповісти про спонсора свого інструментів. Це мій батько. Як тільки я йому сказав, що хочу купити дачу, він зібрав мені одразу мінімальний комплект інструментів. Щось я докупив сам, але більшість я отримав від нього. Раніше завжди з нього трошки жартували, що він такий куркуль, постійно щось збирає, там все копить, копить. А зараз розумію, що розумна людинка. Він зібрав мені мінімальний набор інструментів. І я впевнений, що в нього ще є. Нарешті процес обробки дерева закінчився. Я вважаю, що закінчився він успішно, бо почав я з 10 пальцями і закінчив теж 10 пальців на місці. Процес цей дуже трудоємкий, тому якщо ви з багатої сім'ї, то краще купіть дерево, яке вже оброблене, рівне, щоб вам тільки зняти фаски, і можна було збирати далі. Робочий вигляд буде десь приблизно ось такий. Пухнастий, білий, наче єтті. Ух, які ноги гарні. <laughs> Пам'ятаєте, розповідав вам про використання шаблону, як це зручно. Короче, спеціально зробив для вас, от показав, що буває, якщо промазати, і шаблон зіб'ється. Зараз будемо це виправляти, це тільки для вас. Промазав я десь на сантиметр, і тут слабка стінка. Я засверлив дирку там, де треба, отвір, але слабка стіночка, і вона може зламатися, тому було виконано так. От ставив щось по типу чопіка, зашліфував його, і ось так виглядає. Так що не переживайте, все можна виправити. Тобто цього всього видно не буде. Брус буде стояти ось так. Підготували ось такий чопік. А тепер його трошки вбити.
І відрізаємо. Не забуваємо про техніку безпеці, бо ці малярські ножі трохи небезпечні. Оп. Блін, класний такий інтерактивчик придумав, да, для вас? Сам створив проблему, а зараз я її сам вирішую. Спеціально для вас, щоб показати, що все може бути. Це все було зроблено спеціально. Є, зробили 4 чопіка, 4 дощечки. Зараз їх зашліфуємо і просверлимо нові дірки.
І тут я помітив зайвий отвір в своїх шортах і пішов перевдягатися. Ну, виявилося, що ще й збоку є невеличка дірочка. Ну, коротше, прийшов їх час.
Процес цей не важкий, але годинозатратний. Я б навіть сказав, трошки заліпательний. Як казав один класик, мені подобається, як воно все горить. <laughs> Так, дерево ми обпалили. І тепер завершальний етап підготовки дерева до збірки – це покриття лаком. Звичайний лак купив в будівельному магазині. І ось наше дерево підсохло. Вкрили його лаком. Висохло швидко, на вулиці плюс 34. Тепер можна переходити до фінальної стадії, це збірки. І так, схема зборки нашого стула, крісла. Є у нас раз, є два. Тут все підписано, це в інтернеті знайти взагалі не проблема. Я збирав так само, як тут. Спочатку цю частину збирав, потім тут шпільку протягував, тут шпільку, потім з'єднував оце місце з ось цим. Але це все не дуже гарно виходило, тому я трошки змінив техніку. Я спочатку з'єдную ось цю, продягаю, потім цю і потім вже кінці. Відсортовуємо дерево. Тут у нас я робив на два стільця, зараз ми збираємо по одному, тому що його треба все переполовинити. Це дерево для нижньої сідушки, тож починаємо збирати по схемі.
На один стілець нам знадобиться дві шпильки метрові. Я взяв 8. Якщо пам'ятаєте, то сверлив десяткою. Бо якщо б 8 сверлити і 8 сосов, то це буде просто жесть. І зараз той момент, коли всі ваші косяки вилізуть назовні. Десь ви там промазали 5 мм, 3 мм. І зараз будемо так от запхати. От баран. Вийшло все гарно, але треба переробити, бо забув шайби. Ну що, повторимо? Так, в кінці відео розкажу, що скільки коштувало, що мені пішло шпілька, гайки, шайби, дерево і так далі. Так що додивіться до кінця. Ну і тепер повторюємо процес. Досвід у нас вже є. Пам'ятаєте, як я спеціально допустив помилку і зробив отвір в непотрібному місці? Бачите, воно закривається всередині, плюс тут буде шайба, і воно абсолютно не видно для мене і для моїх гостей. Але краще так не робіть, то було чисто для вас. Ось так це виглядає. Ось схема. Ось у мене. Наче схоже. Гайку я купив ось таку з пластиком, щоб вона контргайлася, якось так називається, щоб не відкручувалася сама по собі. Щоб не зрізати зайву шпільку, трошки ось накрутили на 2-3 віточка. Все це так і залишиться. А це тут я відріжу. І ця шпілька у нас піде на передню частину. Перед початком роботи з електроінструментами не забувайте про захист. Не той захист, що нам в рекламі розповідають постійно, а про такий механічний. Не поспішайте затискати до кінця, бо ми зараз будемо це ще стягувати, хай так і буде. Так, відсортовуємо дерево для верхньої частини, для спинки. Не забуваємо про шайбочку, бо другий раз натупимо. Ось що я казав, не поспішайте стягувати, бо потім буде незручно передягати. До речі, бачив в продажі такі стільці з тросиком замість такої шпільки. Ну, я б на вашому місці таке не купляю, якщо раптом не думаєте.
Тепер нам знадобиться ось це. Ось так підбивати дерево не варто, бо попсуєте те, що робили, краще через дерев'яшечку. Ось про що я казав, що якщо десь промазали міліметрики, потім будете мучитись. Але ніхто не ідеальний. Так, з'єднали другу половину, і тепер нам треба стягнути ось цю штуку. Це підголів'я, і зараз починається найцікавіше заняття. Скажу одразу, це один з найнеприємніших моментів у зборці цього стільця, це стягувати ці крайні штуки. По-перше, дірки насверлив, можливо, десь нерівно. А по-друге, що шпілька йде на ізгиб. Коротше, зараз самі все побачите. І ось те, про що я казав. Отвір ось, а шпілька виходить сюди. Десь сверло неправильно поставив, просверлив криво, десь ще щось. Коротше, будемо зараз гратися. Після того, як відрізаєш шпільку, її треба зачистити, щоб різьба не була злизана, щоб зручно було закручувати гайку. Моя порада, не поспішайте затягувати оце все. Трошки пізніше це все зробимо. І залишилось нам з'єднати тепер все низ сідушки. Якщо ви одразу будете стягувати ось тут, ви будете давати тиск на дерево, і шпільки будуть згибатися, і ось так, от як зараз більш-менш спокійно у вас не вийде затягнути. Так, що ми маємо? Заходить шпілька і дивіться, де вона виходить. Ось де виходить і де отвір. Як воно у мене йде, ті отвори, або як. Ну, зараз будемо займатися. Дивіться, як шпілька прикольно вигибається. Це треба тепер все трамбувати.
Подивіться, наскільки вигнула шпілька, які в мене криві отвори, ну або руки. В свій захист скажу, що я роблю лише четверте крісло в своєму житті. Ну і мені за це ніхто не платить, тому роблю за себе, як можу. Тепер робимо стягування. Я рекомендую робити з двох сторін рівномірно, щоб бруски стягувались в центр, а не в одну сторону. Ну і отак от потихеньку цю сторону, вниз робимо і вверх. Використовую я для цього шуруповерт або дрель, що у вас є, головка на 13 і ось такий стопор. Будемо підтягнув, відрізав, підтягнув, відрізав. І де мій болгарин? А ось і болгарин лежить. Не поспішати піднімати такі штуки, вони можуть бути важкі. І те ж саме тепер робимо з нижньою частиною. Зрізаємо зайву шпільку, зачищаємо. Я купив. Хотів замовити сюди ще такі пластмасові заглушечки, щоб це виглядало гарненько, але, як завжди, провтикав і ще не замовив. Пізніше замовлю і поставлю. І крісло наше готове.